Ми з Максимом вже перемістились на дивани і не дарма, адже тут поряд з нами вже сидять наші наступні ранкові гості.
Як ми і обіцяли, ми будемо продовжувати говорити саме про благодійний концерт, який відбуватиметься саме сьогодні, 16 грудня. Це концерт, який спрямований на підтримку маленької Наталочки Кереканич. І про неї зараз саме про цей концерт і про цей захід нам буде розповідати Іван Пилипець та Антон Копитін, учасник п'ятого сезону шоу «Голос країни». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як, виспались?
Ну, так сказати, виспались і дуже хотіли прийти вчасно, і слава Богу, ми встигли.
От як я такі, от, знаєш, початкові питання, як в артисті останнім часом в тебе як ранки починаються? От в такій порі чи пізніше трошки?
Ні, ну якщо ти вже працюєш на якійсь конкретній роботі, то у тебе вже виробляється режим, що вже не треба будильник ставити, але я думаю, що завжди 7:30, 8 вже на ногах.
Антон, у вас як з тим взагалі, з режимом?
Ну, по-перше, ми з Іваном обидва багатодітні батьки, то у нас, як би то не сталося, ранок все рівно починається з посмішки дітей, то нормально. І він може бути деколи.
Тобто навіть вдома не дають спокою, так?
Свої будильники.
Так.
Ну що ж, от саме хотілося б розпочати поговорити про цей концерт, який відбуватиметься сьогодні в драмтеатрі в нашому місті. Як ти долучився до цього, що взагалі цей концерт буде мати на меті? Адже ми стисло про це розповідали, а хотілося б трошки розгорнуто почути взагалі мету цього концерту і взагалі ситуацію, яка відбувається навколо цієї дитини.
Ситуація справді дуже важка і складна, і дуже така болісна, тому що і Наталочка, і дуже багато наших дітей України хворіють такою величезною хворобою світовою, як лейкоз. І так трапилося, що мама якось мені написала у Фейсбуці, що планувала би зробити якийсь гарний захід, концерт, і я залюбки згодився, і, напевно, для всього нашого Закарпаття буде дуже родзинкою стане Антон Копитін, тому що минулого тижня ми бачилися в Артеку у місті Києві, де Антон мав зустрічі з дітьми, які є переселенцями з Донбасу. Він для них виступав, кажу: кумчику, давай поїдемо в Закарпаття, зробимо добру справу. Каже, та без проблем. І так і трапилося, що в нього цього тижня вільний графік, і ми сьогодні будемо презентувати свої пісні, і будуть ще і інші наші закарпатські артисти виступати. І тому я би дуже хотів вже запросити наших закарпатців. Не ганьбіться, люди, робити добро. Його дуже важко робити, але кожна копійка, кожна гривня, навіть і $100, і 200 допоможуть нашій Наталоці, щоб вона була здорова і щоб вона змогла, так як інші діти, бавитися, а не тільки приймати ті важкі ліки, які вона приймає.
От чи радо долучилися саме тому, що ми говорили про те, що Вілен буде виступати, і дуже багато наших відомих артистів будуть так само брати участь в концерті. Чи багато часу тобі знадобилося, аби зібрати от саме таку команду виконавців, які були готові зробити добро от заради цієї дитини?
Ну, я би так сказав, що я подзвонив і Мар'яні Сухолові, я подзвонив і Вілену Аростам, вони залюбки погодилися. Тим паче, що з Хуста прийдуть наш фольклорний гурт «Хустяни», вони будуть так рубати вживу, що люди будуть думати, що наново народилися. Ну і гурт «Молодий таймер» буде брати участь у концерті. Тому буде дуже все на високому рівні, так що приходьте.
Цікавить ваша думка. Вам, як людині публічній, легше робити добрі вчинки, чи ви вважаєте, що це для людини не має значення? Той, хто хоче зробити добро, він все одно його зробить.
Та звісно, людина сама відчуває в собі і серцем, і душею, чи вона хоче це робити, чи ні. Але я все роблю для того, щоб ще бути публічнішим, щоб можна більше того добра робити. Бо, наприклад, коли я був на телеканалі «Тиса» ще, може, 5 років назад, важче то було робити. Але коли ти вже перебираєшся до столиці і робиш добрі справи, тому і більше людей долучаються і залюбки беруть у цьому участь. Так і Антон Копитін.
От, Антон, тоді питання до вас. Іван сказав про те, що ви так само мали зустрічі з дітками, які були змушені от під час саме цих подій переселитися саме зі сходу до столиці, можливо, до центральних якихось регіонів. Яку участь ви берете саме в таких заходах? Що ви вже, які зустрічі мали, взагалі якісь концерти? От як ви долучаєтеся саме до благодійності і яка ваша думка стосовно от, взагалі цієї теми?
Знаєте, дякувати Богу, що після проєкту я мав дуже надзвичайно велику кількість концертів. Ми почали з того, що за місяць після того у нас почалася серія концертів на сході України. Далі ми перемістилися в Америку, де ми мали так само цілу серію концертів, аби збирати допомогу для дітей, для переселенців і для військових наших. І, знаєте, мабуть, що домінуюча частина моїх концертів – це все ж таки благодійні концерти, а не ті, на яких ми маємо змогу зароблювати. І це, мабуть, що добре, бо добрі справи, вони мають все рівно домінувати над якоюсь своєю користю. І, власне, ну, так наразі і є. І то, як Іван запросив, знаєте, в мене, мабуть, що нема такої людини, якої я б відмовив в благодійному концерті, хтось просив, хіба що я не мав часу в той момент і кому вже пообіцяв цю дату. Але намагаюсь завжди будь-яку пропозицію приймати, і, ну, це велика честь мати змогу долучатись до цього.
От в мене таке от питання назріло, як то кажуть, на ходу. От зараз дуже багато випадків є того саме шахрайства під видом благодійності, благочинності. Це і в столиці. Я пам'ятаю, було досить багато сюжетів щодо того, що в громадському транспорті, в метро, в автобусах ходять незрозумілі волонтери, незрозумілі якісь шахраї, які видають себе за якихось людей, які збирають якісь кошти. Так само і в нашому місті. Чи можете ви оцінити, чи можете ви, як то кажуть, побачити, хто саме дійсно потребує цієї допомоги, чи все ж таки краще віддавати ті кошти в якісь перевірені центри, в якісь перевірені організації, які саме займаються от такими волонтерськими справами?
Та звісно, я знаю, що, ви знаєте, я би так сказав, багато є чортів на землі, які користуються тими бідами, заробляють дуже величезні гроші, маєтки строять, потім і машини купляють. Але я думаю, що на землі їх ніхто не посудить, хіба що там вони штрафи поплатять і так далі. Але Боженько все собі записує. У нього там така книжка, що не треба буде 100 раз перераховувати. Тому нехай їх Боженько судить, а нам, тим людям, які справді можуть, ну, їх нереально вичислити, напевно.
Ну, знаєте, я намагаюсь просто мати безпосередній прямий контакт з людьми, тими, що потребують допомоги. Це найкращий спосіб, в який можна удостовіритись в тому, що справді людина потребує допомоги. Бо, знаєте, ну, я не маю довіри до всіх тих людей, ті, що збирають гроші на вулиці, і власне, знаєте, ну, то як питання з жебраками. Ти ніколи не знаєш, чи справді потребує людина, чи просто вона такий спосіб життя має. То краще бачити насправді людину, та, що має потребу, і безпосередньо з нею мати контакт і робити щось, щоб допомогти їй.
Ви досить зайняті люди постійно своєю професією, переїзди, якісь творчі справи. А чи встигаєте ви побути от із своєю родиною? Ви так залюбки допомагаєте іншим, а чи вистачає у вас часу от якось себе потішити, побути з рідними, банально просто відпочити, закинути там ноги на стіл, подивитись телевізор?
Сьогодні зранку мені Антон каже, щось в тебе, куме, не такий настрій, як вчора був, позавчора. Каже, знаєш, кажу, ми поїхали зі столиці в понеділок, і вже сьогодні так сумую за маленькими своїми, тому дівчатка, тато скоро приїде.
От робота роботою, Антон, от у вас як? От ви казали так само, що ви тато, у вас є маленькі дітки, які вас будять кожного ранку. Як вистачає у вас часу на них, чи все ж таки інколи буває, що і ні?
Ви знаєте, тут треба завжди тримати якийсь певний баланс між роботою і між своєю родиною, бо якщо щось одне завалиш, то буде біда. Я, дякувати Богові, якось встигаю потрошку і там, і там, то, мабуть, що все в певному балансі. І достатньо багато їздимо, подорожуємо разом з родиною, як десь маю концерти і маю змогу взяти їх з собою, то зазвичай це роблю.
От говорили про творчість, ви казали про те, що і в Сполучених Штатах Америки були, і вже багато концертів на території України вже відбулося. Іване, от в тебе як творчий шлях, що над чим ти зараз працюєш, те, що ти нам можеш розказати, будь ласка, розкажи. І Антон так само поділіться тим, що нам очікувати і що ми вже зараз можемо бачити або чути.
Так, останнім часом дуже багато перемін в моєму житті, бо ще півроку назад я працював начальником відділу культури Хустської районної державної адміністрації.
От це я хотів і запитати тебе.
І я прийняв рішення для себе і для родини, що ми маємо переїхати в столицю. І слава Богу, це настало. Минуло місяць, вже як місяць, ми переїхали в Ірпінь, що поблизу Києва, і там з сім'єю вже проживаємо. І дуже, знаєте, важкий насправді переїзд, тому що як ото Іван лишить свої Карпатські гори. Але, слухайте, коли переїжджаємо через перевал, то вже Антон каже, що тут і небо своє.
Антон, як у вас з творчим, як то кажуть, шляхом?
Знаєте, нас найцікавіше те, що відбувається зараз, ну, власне, в моєму творчому житті, то ми дуже активно готуємо зараз до другого туру проєкту «Нотр-Дам де Парі». Це всесвітньо відомий мюзикл французький. І ми вже зараз з лютого почнемо другий тур, матимемо 4 країни проїхати. І, знаєте, ну, це те, що найбільш мене захоплює, бо справді грандіозний проєкт, маємо симфонічний оркестр, хор, десь близько 300 людей знаходиться одночасно на сцені, і це справді дуже вражає, і це захоплює навіть тих людей, хто приймає в цьому участь хоча б трошки. Я вже мовчу про тих глядачів, що є в залі. Вони просто, знаєте, так, і де інколи так цікаво споглядати за тим, як вони під час концерту навіть не знають, як реагувати, чи то аплодувати, чи то плакати, чи то щось. І такі емоції просто надзвичайні.
Та бо всі французьку мову не знають, напевно.
Та, ніхто не знає, про що й мова йде. Та. І це, ну, це те, що мене зараз найбільш захоплює в моїх творчих планах, і, ну, намагаємося якось це реалізувати, і, ну, достатньо успішно на цей момент.
Чи можете ви зараз наприкінці нашої розмови, нашого діалогу запросити і нас, і наших телеглядачів, і наших гостей саме на всі захід, який буде відбуватися сьогодні, можливо, співом, можливо, піснею? Готові зранку? Адже всі ж співаки кажуть про те, що зазвичай голос прокидається пізніше, ніж фізично саме тіло прокидається.
Так і було. Ми в гримерці, коли готувалися до виходу до вас, Антон зразу, <clears throat> скільки годин? <laughs> А ще ми спимо, тобто ми прокинулися, голоса ще сплять. Але я думаю, як я завжди говорю, якщо голос є, то він має бути завжди. Ти прокидаєшся і повинен вже співати, правда?
Так, тим більше, що я, наприклад, маю достатньо великий досвід співу ранкового по церквах, так що це тебе привчає до того, що ти маєш співати одразу після того, як відкриваєш очі.
Режим виробляється якийсь.
Ну що, можемо щось спробувати?
Давайте спробуємо.
Та давайте, куме, потягнемо на всю нашу гарну область Закарпатську. І на весь світ, бо я знаю, що нас всі дивляться, так?
Ми транслюємося в інтернеті <clears throat> наживо.
Ну, це ранок насправді, а пісня трохи вечірня.
Нічого страшного.
Я би дуже хотів перед тим, як ми заспіваємо вам один куплет дуже відомої української пісні, з Антоном запросити щиро сьогодні о 19-й годині на благодійний концерт на підтримку нашої Наталочки, гарної, мудрої дівчинки, за яку переживають, я думаю, дуже багато людей вже на планеті Земля. І дуже хочемо, щоб вона обов'язково покинула ті всі процедури, щоб бавилася, щоб бігала і виросла гарною, щирою україночкою. Тому, Наталочко, для тебе. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею
стелиться в полі туман.
Ну що ж, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Іван Пилипець, Антон Копитін. Ми сьогодні говорили про благодійний концерт, який відбудеться сьогодні о 19:00 в стінах Закарпатського обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегів. Всі, хто має вільний час, має чисте серце, приходьте та підтримайте маленьку дитину.